Уявіть безкраї піски, спека, жодного життя, і раптом серед дюн блищить справжнє диво. Це озеро Юеяцюань або озеро Півмісяця, оазис, який вже понад дві тисячі років рятує мандрівників шовкового шляху. Саме тут каравани зупинялись, щоб напоїти верблюдів і знайти притулок від спеки. Вода, пальми, пісок і тиша пустелі. Неймовірний контраст життя посеред небуття. Поруч із озером монастир конфуціанських ченців, а над ним здіймаються співаючі дюни Мінгса, які грають мелодії, коли дме вітер. Але є проблема – рівень води падає. З шістдесятих років ХХ століття проводяться регулярні заміри глибини озера, і вони невтішні. За останні десятиліття озеро міліє просто на очах. Та завдяки туристам і увазі до цього унікального місця в Юеяцюань ще є шанс на порятунок.